Якість харчів та одягу в Україні жахає фахівців. Укрмедтестстандарт оприлюднив результати чергової перевірки. Незважаючи на заборону, виробники продовжують нашпиговувати товари хімікатами, навіть дитячий сегмент. Репортаж Олени Астахової.
Ось це антигерой з вітчизняних полиць, перевірені Укрмедтестстандартом, оприскані хімікатами іноземні овочі та фрукти, українські огірки з фосфатами та нітратами, тістечка з кишковою паличкою, соки з барвниками. У рекомендованих МОЗ ковбасах заборонений для дітей глутамат натрію та додаткові барвники.
На превеликий жаль, хочу констатувати, що ситуація в порівнянні з попередніми роками мало чим покращилася.
Сумні результати із товарами легкої промисловості. З 64 відібраних зразків взуття та одягу фактично всі неякісні. Замість натуральної бавовни навіть для немовлят – поліефір.
Это третий, четвертый день жизни ребенка. Если мы его будем заворачивать сразу с первого дня в полиэтилен, то есть в пленку полиэтиленовую, на что это будет годиться? Какое здоровье будет у этого ребенка?
Іграшки для забав на воді ненадійні і здуваються, пластикові крихкі. А це око в кішки дитина може легко відірвати.
Эта деталька попадает в горло ребенка, и он ее проглатывает. Следующий этап – Ахмадет.
З 1 жовтня державні органи перестануть контролювати якість дитячого текстилю та взуття. Це заради зменшення навантаження на підприємців, але покупці проти.
Лучше бы проверка, пожалуй, оставалась. Лучше заплатить больше, но заплатить за качественные вещи.
Втім, навіть на ринку можна купити цілком якісний товар.
Делали мы, значит, тестирование в нашей лаборатории киевской. Я заплатил 8 тысяч гривен за это, кстати. Есть у меня сертификат качества.
Продавець із 20-річним стажем каже, припиняє завозити товар, якщо клієнт не задоволений якістю і йде від нього. І радить покупцям саме так боротися за якість. Олена Астахова, Максим Флут, Факти ICTV.